Найголовніша проповідь християнства – це проповідь про Бога. Всі проповіді священиків і всі розмови християн, вони крутяться саме навколо Бога. І якби Бога не існувало, то, по суті справи, і християнства б не було б, і будь-які розмови, вони були б абсолютно безсмислені. І тому найголовніше в християнстві – це Бог. А все інше – це вже є наслідок, да, того богоспілкування, яке християни вибудовують зі своїм Творцем. Але дуже часто зустрічаєшся з якимсь противом тих людей, які по якимсь причинам ще не дійшли до християнства, які ще не дуже вірять в Бога. Вони кажуть, що от як ми можемо вірити в Бога, якщо ми його не бачимо? Але справа в тому, що ми багато чого не бачимо очима, але воно існує. Наприклад, ми не бачимо повітря, радіохвилі, радіацію, але це реальність. Дуже примітивно думати, що абсолютно все можна побачити чи почути. І багато речей, які за межею сприйняття, але реальність їх впливу очевидна. Чому тоді ставлення до роздумів про існування Бога таке примітивне? Адже дійсно, коли людям починаєш пояснювати, приводити якісь аргументи на користь існування Бога, люди якось так насмішливо сприймають це, що от батюшка говорить про щось дуже несерйозне. Приведу один випадок, який стався зі святим, який жив за радянських часів, архієпископом Кримським Лукою, Войно-Ясенецьким. Він мав медичну освіту і зробив значний внесок в розвиток медицини. Якось його запитали, як це ви, професор медицини, не бачивши ніколи Бога, вірите в нього? Лука відповів: а ви розум людський вірите? Вірю. А я не один раз розкривав людський череп, розсікав мозок і ніякого розуму там не знаходив. Або ви не раз чули ці слова: в моєму серці любов, в моєму серці ненависть. Але ж, розкриваючи серце, не знаходили в ньому нічого, крім м'язів і крові. Розкриваючи черепну коробку, не бачив в ній ні розуму, ні дурниці. У нас є різні інструменти пізнання світу. Ніс для запаху, очі, щоб бачити світло, вуха, щоб чути звук, а духовний зір, його можна назвати навіть шостим відчуттям або релігійним. Це для того, щоб бачити Бога. Блажені чисті серцем, бо вони побачать Бога, так говорить Господь в Нагорній проповіді.
Розвинена у нас ця здатність чи деградована, залежить тільки від нас самих. Точно як із зором або зі слухом, ці здібності запросто можна згубити і стати глухим, сліпим, але від цього сонячне світло не зникне, а звукові хвилі не припинять свого існування. Якщо проблеми з вірою, значить щось з нами не так, значить потрібно хоча б спробувати прислухатись до свого релігійного інстинкту. А раптом вам вдасться побачити Бога. Але не як матеріальний об'єкт, Бог не матеріальний, а саме як Творця Всесвіту, як саме того, хто є податель життя, без якого ми не можемо існувати. Дуже часто люди бажають, щоб їх просто переконали в тому, що Бог існує, щоб їх приперли до стінки очевидністю, щоб ніяк не викрутитися. Чи може Бог приперти до стінки очевидністю? Звичайно, може. Тоді чому він цього не робить? Адже якщо всі будуть віруючими, то тоді не буде злочинців, всі дружно будуть ходити до церкви. Справа в тому, що Богу не потрібні просто віруючі. Насправді всі невіруючі стають віруючими в день своєї смерті, коли зустрічаються зі своїм Творцем. Але тоді може бути пізно. Богу потрібні ті, хто будуть його любити по-справжньому. Якби з неба гучним голосом прозвучало «Я є Бог, тільки мені одному служіть», а потім після смерті ви потрапите в рай чи в пекло. Думаю, після таких слів невіруючі практично перестали бути невіруючими. Всі б стали релігійними, але зі остраху або з бажання отримати бонуси від Творця за хорошу поведінку. В такому випадку любов неможлива, буде тільки страх або бажання вигоди. Ось тому Бог дає справжній вибір – вірити чи не вірити. Хоча у нас досить логічних аргументів, які чітко вказують на реальність духовного світу, але все одно у нас є можливість навіть всупереч здоровому глузду їх відкинути. Є чудовий сюжет про принца, який захотів одружитися саме по любові. Оголосив всім, що він хоче одружитися, та все жіноче населення збіжиться. Ну а хто не хоче вийти заміж за принца? Що ж робити? Він взяв і оселився серед свого народу, як простолюдин, щоб зустріти ту, яка буде його любити, не тому, що він принц, а саме тому, що вона його полюбить як людину. Ось так і Бог дає нам справжній вибір, щоб ми добровільно його полюбили. Не за його всемогутність, не за його якісь великі сили, а як особистість. Особистість Творця, який дуже близько до свого творіння. Тут ще можна додати, що справжні стосунки повинні пройти перевірку через складнощі. Коли перевірка пройдена, такі відносини не тільки свідчать про справжній вільний вибір всупереч усьому, але й зміцнюються, тому як через випробування і пошук ми стаємо сильнішими. Наприклад, вам випадково і задарма дісталася якась річ.
Це прекрасно, чудово, але чи ви будете її цінити по-справжньому? Сумніваюсь. Але уявімо іншу ситуацію. Вам потрібна якась річ, і для того, щоб її придбати, ви довго на неї збираєте кошти. І ось після довгих очікувань і випробувань ви отримуєте те, чого чекали. І тепер питання. Ви будете цінити цю річ більше, ніж ту, яка дісталася вам задарма? Звичайно, більше. Тому що ви працювали, і цією працею для себе зрозуміли, настільки цінна ця річ. Те можна сказати про відносини. Коли дівчина вішається хлопцям на шиї, звичайно, якісь відносини з цими хлопцями вийдуть. Але, як правило, хлопці не оцінять таких халявних відносин. І дуже швидко такі відносини закінчуються. Хлопці розривають відносини з такими дівчатами. А коли хлопець бореться за дівчину, залицяється, пише вірші, дарує квіти і довго-довго створює конкуренцію іншим конкурентам, то в разі взаємності цей хлопець не буде тікати відразу після, ну скажімо, весілля. Напевно, він буде її любити і цінувати все життя. Звичайно, будь-які порівняння недосконалі, але щось спільне тут є. Для Бога і людини важливі взаємини між Богом і людиною саме по любові, всупереч усьому. І коли людина, проживаючи життя, терплячи страждання, негаразди, грішачи і каючись, все ж стверджується у своїй вірі і любові, то така вистраждана віра і любов буде справжньою і не зіпсується через пару сотень років. Адже, я думаю, ви знаєте, що ми безсмертні, і Господь дарує життя вічне. Не будемо чекати, що нам все принесуть на блюдечку, в тому числі і віру. Потрібно працювати, боротися, цікавитися, сперечатися, дискутувати, шукати, і тоді відкрите серце знайде свого Творця і зрадіє йому до віку.